Упродовж минулого тижня івано-франківський «Ураган» провів одразу два поєдинки проти традиційно принципового суперника – львівської «Енергії». Спершу 20 січня дракони приймали енергетиків на домашньому майданчику, де команди зіграли перенесений матч 10-го туру. У напруженому енергетичному дербі, поступаючись львів'янам 1-2, спершу на 27-й хвилині футзальний шедевр вдався голкіперу господарів Юрію Савенку, який забив з гри, зрівнявши рахунок. А всередині другого тайму за справу взявся Артем Фаренюк, який потужним ударом на 30-й хвилині вивів ураганівців вперед, а під завісу зустрічі ще й влучив у порожні ворота суперників. У підсумку 4-2 на користь івано-франківців, які переможно завершили друге коло чемпіонату Екстраліги.
Безперечно, ми результатом задоволені, тому що хотіли завершити друге коло без втрат очок. Це свого роду досягнення для нашої команди. На кожен матч налаштовувалися на перемогу і вдалося втілити задумане в життя. І розуміємо, що з кожним туром, з кожним кроком команди ближче до плей-офф стають кожна непоступливою, в кожному матчі намагаються вже формувати гру, яка буде в плей-офф. Но саме такий матч сьогодні нам і видався.
Натомість 28 січня вже в рамках календарного 19-го туру VBET Екстраліги ураганівці знову зіграли з «Енергією», на цей раз у Львові. Ця зустріч кардинально відрізнялася від попередньої, адже дракони зробили гарні висновки з помилок, не давши супернику жодного шансу на успішний результат. Не допомогла львів'янам і поява у рамці екс-ураганівця Володимира Кардаша. У підсумку лідери першості відзначилися 4 рази у ворота енергетиків, причому тричі у другому таймі.
Другий тайм ми зіграли на оцінку дуже добре. Єдина мінус наш, що була двохвилинка, де львів'яни мали дійсно три хороших нагоди забити один гол, і рахунок міг стати 3-1. І, звісно, матч пішов би по іншому зовсім сценарію. А так воротар зіграв наш надійно, не дозволивши і перший воротар, і другий, не дозволивши супернику забити, і довели матч до перемоги.
Відтак дубль записав на свій рахунок Михайло Грицина, а ще по голу в активі Корсуна та Фаронюка. А в інших зустрічах 19-го туру Аврора Класт переграла Кардинал Рівне 3-2. А Хіт на виїзді розгромив Харків з рахунком 1-8. Натомість львівський «Інайті» вирвав перемогу у рятувальника 3-4. Ще в одній зустрічі хмельницький «Сокіл» поступився столичному «Скаяпу» 1-2. Наступний поєдинок івано-франківський «Ураган» проведе в рідних стінах. У суботу, 3 лютого, підопічні Максима Павленка прийматимуть київський «Скаяп», який посідає шосту сходинку у турнірній таблиці. Початок зустрічі у манежі коледжу фізичного виховання о 13-й годині.
29 січня відбулася процедура жеребкування 1/8 фіналу Кубка України з футзалу. На цій стадії змагань франківський «Ураган» зустрінеться з іншим представником екстраліги Хмельницьким «Соколом», тоді як ямницький «Рибак» АСК зіграє з львівським «Мінайті». Матчі 1/8 фіналу відбудуться 7 та 24 лютого відповідно. Перші поєдинки в обох парах відбудуться в Івано-Франківську. У інших кубкових протистояннях зійдуться Львівська «Енергія» та Київська «Аврора Класт», Дніпровський «Атлетік Футзал» зіграє проти столичного «Хіта», а київська «Десна» поміряється силами з «Рятувальником». Натомість у ще одній парі зустрінуться дві команди з Києва – «Агромат» та «Ская Футзал». Своєю чергою МСК «Харків» проекзаменуватиме «Кардинал Рівне». І нарешті броварський «Авалон» отримав суперники суху балку з Жовтих Вод. Минулими вихідними були зіграні два з чотирьох поєдинків чемпіонату Івано-Франківської області з футзалу. У першій зустрічі недільної програми Франківська «Рівера» та Коломийський «Варатик» видали цікавий поєдинок, який тримав напрузі до останніх секунд. У підсумку перемогу завдяки дублю Зеленчука святкували ріверці 3-1. У іншому недільному поєдинку «Ураган-2 КФВ» зустрічався з «Рух Контиліум Груп». Але інтрига в цьому протистоянні вмерла ще до другої хвилини. Дублери «Урагану» тричі відзначилися у воротах суперника. Далі юні дракони лише нарощували оберти і здобули розгромну перемогу 8-1. Голами у переможній зустрічі відзначилися двічі Савич, а ще по голу на рахунку Франчука, Клімчука, Запорожана, Шведа та Воронюка. За підсумками вихідних у турнірній таблиці лише одна зміна. Ривера піднялася на сьому сходинку, потіснивши звідти рухівців. Натомість впевнено лідирує «Пробій», а за ним команда Романа Кордоби, яка посідає друге місце у турнірній таблиці. 8 ігор та 18 очок в активі. Ще один матч 10-го туру між «Вовками» та «Фурнітурою Експрес-24» відбудеться 31 січня, тоді як дата перенесеної гри «Пробій Галія» стане відома згодом. Натомість у календарному 11-му турі дублери «Урагану» зіграють 4 лютого. У коледжі фізичного виховання вони зустрінуться з франківською «Галією». Матч розпочнеться о 13-й годині. У інших зустрічах майбутнього туру в Івано-Франківську «Рух Контиліум Груп» проведе зустрічі з «Вовками», а «Ривера» з «Рибаком». Натомість у Королівці в Коломийському дербі зійдуться «Фурнітура Експрес-24» та «Варатик». Минулими вихідними поновилися матчі регулярного чемпіонату жіночої баскетбольної суперліги. Зокрема, Франківськ-Прикарпаття на домашньому майданчику двічі впевнено обіграв команду Вінниця Медуніверситет, яка веде відчайдушну боротьбу за потрапляння до плей-офф. У першій зустрічі перевага «Пантер» склала 38 очок, а фінальний рахунок склав 108-70. Дабл-дабл в цьому матчі оформили Оксана Молова 21 очко та 11 підбирань і Ольга Алєксєйчик 13 очок та 11 результативних передач. У повторному поєдинку перевага господарок також була беззаперечною, а фінальний рахунок склав 98-60. Відповідно, франківки знову перемогли із різницею у 38 пунктів. Цього разу потужний дабл-дабл зробила гравчиня національної збірної України Кристина Філевич – 19 очок та 20 підбирань, що дало у сумі 38 балів рейтингу ефективності. Відзначимо, що матчі вперше після дворічної перерви відбулися з болівальниками, що додало неабиякої енергії чинним чемпіонкам Суперліги.
В цілому я задоволений. Зараз команда набирає форму, тому що попереду на нас чекають важкі ігри Єврокубків і ігри на виїзді проти Київбаскета. Тому можу тільки сказати то, що будемо зараз готуватися. Звичайно, буде нам важко, але ці ігри для нашої команди стають такими важливими, що в Європейській лізі, що з Київбаскетом в Суперлізі. Тому будемо готуватися, намагатимемося радувати наших вболівальників, яких, до речі, сьогодні ще більше зібралося на ігру. Це, ну, така подяка від нашого клубу, від нашої команди вболівальникам, що вони знаходять можливість, приходять, підтримують БК «Франківськ Прикарпаття».
Столичний «Київ-Баскет» продовжує очолювати турнірну таблицю жіночої суперліги із 100% показником перемог після 14 зіграних матчів. Франківськ-Прикарпаття йде на другому місці, тож цікавішим буде протистояння лідерів у рамках восьмого туру, які заплановані у столиці всередині лютого. І наприкінці програми наша традиційна рубрика «Анонс тижня». Після успішного домашнього туру в жіночій суперлізі Франківськ-Прикарпаття вирушає до Польщі, де відбудуться поєдинки Європейської жіночої баскетбольної ліги сезону 2024. Поєдинки третього туру відбудуться з 2 по 4 лютого у Варшаві. Зокрема, у перший ігровий день команда Юрія Процюка зустрінеться з господарками СК Полонією о 19 годині. А наступного дня, 3 лютого, зіграє проти чеської Острави о 17 годині. Відзначимо, що у першому турі франківчанки поступилися обом суперницям, відтак прагнутимуть взяти реванш. До того ж, у тих зустрічах не брала участі лідер команди Христина Філевич, яка лише згодом приєдналася до складу Франківськ-Прикарпаття і готова дати бій іменитим суперницям, у складі яких виступають американські легіонерки. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал 402.